Що собою представляє холестерин? Це жироподібна речовина, яка потрапляє в організм із їжею, і це складає всього двадцять відсотків, і виробляється в печінці також, і це складає вісімдесят відсотків. Тому думати про те, що не треба нічого їсти жирного для того, щоб у нас не був високий холестерин, це неправильно, тому що якщо ми не будемо добирати жири, наприклад, зі свого раціону, взагалі все виключимо, а ми, до речі, поговоримо, які необхідно включати жири, які виключати. Так от, якщо ми виключимо в отримання жирів в наш організм із їжі, печінка самостійно буде виробляти цей холестерин для того, щоб була певна норма. Здавши біохімію крові, саме ліпідограму, ми можемо побачити там загальний холестерин, ліпопротеїди високої щільності і ліпопротеїди низької щільності. І от якщо у нас зависокий холестерин, якщо у нас ліпопротеїди низької щільності, їх забагато, про що це говорить? Це говорить про те, що надлишок холестерину, він буде осідати на наших судинах, це буде утворювати бляшки, які будуть звужувати нашу судинку, не буде проходити по судинці кисень і не буде він потрапляти до наших, нашого серця, до головного мозку. Таким чином буде провокуватися всі серцево-судинні захворювання і атеросклероз, що може призводити в свою чергу до інсультів, інфарктів і інших захворювань. І так, що ж провокує підняття показника загального холестерину і неправильне співвідношення ліпопротеїдів високої і низької щільності? Перш за все, з чого треба починати, це харчування. Це налагоджувати харчування і прибирати харчове сміття зі свого раціону і особливо трансжири. Жири, корисні жири необхідно обов'язково вживати в свій раціон. Вони будуть покращувати роботу печінки, яка виробляє той же холестерин. А от вживання трансжирів, яких на сьогоднішній день у нас дуже багато в нашому раціоні, і ми не контролюємо їхнє вживання, все ж таки приводять до появи поганого холестерину в нашому організмі. Що до цього відноситься? Це всі хлібобулочні вироби, в залежності всі тортики, смаколики, печиво, все, тому що туди додають, як правило, маргарини, неякісне масло, про це ми також дуже часто я говорю, і всі різні пальмові олії. Інші причини такі, це погані звички, такі як алкоголь і куріння, далі генетика, ми не можемо виключати цей факт, слідуючі захворювання печінки, захворювання щитоподібної залози, гіпотиреоз, там цукровий діабет може бути, всі ожиріння, надлишкова вага сюди також включається. Жінки в період менопаузи, тому що там змінюється гормональний фон, який провокує Підняття ліпопротеїдів низької щільності. І тепер нам треба зрозуміти, як же вирішити всі ці проблеми для того, щоб нормалізувати наш холестерин. Перш за все, треба почати з харчування. Тому що, налагодивши свій раціон, збалансувавши його по білкам, жирам і вуглеводам, ми будемо отримувати якісну їжу, якісні субстрати для нашого функціонування, для нашої побудови нашого організму. І холестерин буде приходити в норму. Налагодити роботу печінки, тому що саме вона займається продукацією і виробленням того ж холестерину. І якщо є застой жовчі, якщо є, є проблеми з печінкою, є ожиріння, є зайва вага, тут обов'язково треба працювати, щоб не було проблем, про які я говорила в попередніх сторіс. Прибирати погані звички, включати фізичну активність, це буде також впливати на покращення всіх показників. І все. Високі показники холестерину лікуються статинами, препарати, які назначаються. Але це симптоматичне лікування. Якщо ми не знайдемо корінь проблеми, якщо ми не будемо вирішувати то, чому у нас підвищується холестерин, то ми можемо так все життя пити статини і далі якби погіршувати роботу печінки, тому що будь-які препарати, які ми вживаємо, їх необхідно виводити, виводити з нашого організму. За це, за виведення, за детоксикацію відповідає саме печінка. Тому будь-які <laughs> препарати на це впливають, а підвищення холестерину – це також погана робота печінки. Тобто ми все ж таки робимо це коло погружання в проблему. Сильно високі показники холестерину треба вживати статини, але від них треба відійти, знайшовши причину, в чому.